Сторінка двісті друга, параграф п'ятдесят перший. Чому рельєф Євразії вирізняється різноманіттям форм? Еверест – це птах, який злітає вище за інших птахів. Народна мудрість. У чому проявляється різноманітність рельєфу Євразії? Рельєф материка Євразія дуже різноманітний. Тут розташована найвища вершина Землі і глибока западина суходолу. Середня висота Євразії становить вісімсот тридцять метрів над рівнем моря. Гори разом із плоскогір'ями займають майже дві треті території материка. Дивовижні факти. Еверест вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів є найвищою горою у світі, розташованою в Непалі. Китайці вважають за краще називати її на ім'я Джомолунгма, що означає богиня мати землі тибетською мовою. На Евересті є два базові табори. Південний базовий табір п'ять тисяч триста шістдесят чотири метри у Непалі та північний табір п'ять тисяч сто п'ятдесят метрів у Тибеті. Рельєф західної частини материка Європи відрізняється від решти території Азії. Європа – невисока частина світу, майже дві треті її поверхні припадає на низовини. Дуже високих гір вище п'яти тисяч метрів немає. Майже вся східна частина Європи зайнята рівниною, на якій у деяких місцях піднімаються горбисті височини. У західній частині трапляються гори, які іноді перевищують три тисячі метрів, і невеликі плоскогір'я та низовини. Азія за середньою висотою майже в три рази перевищує Європу. В Азії переважають великі плоскогір'я, Середньосибірський, Індостан, дуже високі нагір'я, Тибет та гори Кавказ, Гімалаї, Тянь-Шань. Особливо висока її центральна частина. Гірські хребти тягнуться на тисячі кілометрів і в багатьох місцях укриті багаторічним снігом. Низовинні рівнини, хоч і великі за площею, становлять лише незначну частину поверхні. Вони розташовані переважно на її окраїнах, в основному на заході і північному заході. Така різноманітність пов'язана не лише з великими розмірами материка, а з надзвичайно складною будовою земної кори. Як пов'язані між собою платформи та рівнинні простори Євразії? Материк Євразія має складну тектонічну будову. В основі материка лежать кілька давніх докембрійських платформ, з'єднаних різновіковими складчастими поясами. Основні давні ядра материка – східноєвропейська платформа з рівнинним рельєфом, Сибірська платформа, в межах якої формуються плоскогір'я, плато і нагір'я, Китайська платформа, різні частини якої зазнавали як підняття, так і опускання. До них на півдні приєдналась частина давньої Гондвани, Аравійський півострів та Індостан.
На материку також є молоді платформи палеозойського віку. Вони утворилися в результаті опускання окремих ділянок платформи на місці палеозойських утворень, які не зазнавали подальшого підняття, а з часом вкрилися потужною товщею осадових порід. Який зв'язок між віком гір, їхньою висотою та активністю горотворчих процесів? Крім рівнин, на материку багато гірських споруд різного віку. На їхнє утворення впливали рухи літосферних плит. Найдавнішими епохами горотворення є Байкальська, Каледонська, Герцинська, що тривала з кінця протерозою та в палеозойську еру. В цей період сформувалися такі гірські системи: Тянь-Шань, Алтай, Саяни, Уральські і Скандинавські гори. Малюнок сто сорок п'ятий. За довгий геологічний вік вони встигли зруйнуватися, а подекуди і оновитися в результаті більш пізніх тектонічних рухів. Гірською спорудою мезозойського віку є Верхоянський хребет. Найновіші горотворчі процеси, альпійські горотворення, відбуваються в межах Тихоокеанського вогняного кільця та Альпійського гімалайського поясу гір. Молоді за віком гори високі, мають переважно шпилясті вершини, продовжують формуватися і тепер. Малюнок сто сорок шість. У поясі молодих гір можна виокремити два основні гірські вузли, до яких сходяться гірські хребти. Один вузол – це Альпи, найвищі гори в Європі. Другий – це потужний гірський вузол нагір'я Памір. До нього підходять із південного сходу найвищі гори земної кулі – Гімалаї і Каракорум. У деяких місцях гірські хребти розходяться і чергуються із плоскогір'ями, утворюють великі нагір'я – Іранське та Тібетське. На північ від Великих Зондських островів уздовж східних берегів Євразії тягнеться Тихоокеанський пояс молодих гір. Він проходить по довгому ланцюгу островів, а потім переходить на материк і захоплює його північну окраїну. Ці найбільші рухомі ділянки земної кори в Євразії характеризуються великою сейсмічністю. Тут проявляється вулканізм, розміщені епіцентри землетрусів. Дивовижні факти. Найбільше вулканів розташовано на Тихоокеанському узбережжі материка. Лише на Камчатці та Курильських островах є сто дев'яносто дев'ять вулканів, шістдесят сім з яких активні. Малюнок сто сорок сім. Як впливають зовнішні сили Землі на формування рельєфу? Значний вплив на рельєф материка мало останнє зледеніння. Величезна маса льоду, що рухалася з півночі, вирівнювала, виорювала, зносила все на своєму шляху. В умовах достатньої кількості опадів заглибини, залишені льодовиком, заповнювалися водою і перетворювалися в мальовничі озера. Краєм озер саме такого походження називають Фінляндію, України і українців в світі. Озера льодовикового походження є і в українських Карпатах. Це Бребенескул, Несамовите, Марічейка. На плоскогір'ях Декан і Середньосибірському величезні площі зайняті трапами. Річковими долинами прорізана Велика Китайська рівнина, заболочена Західносибірська рівнина, складене пухкими породами лесове плато порізане густою мережею ярів і представляє собою Бедленд, малюнок сто сорок вісім. Це найбільша на планеті область лесів. Словничок. Трапи – це гірські породи, утворені на платформах виливами основної магми, що піднімається з мантії з великих глибин. Лес – дрібнозерниста осадова гірська порода, що легко розмивається. Бедленд від англійської «погані землі». Це місцевість непридатна для землеробства. Великий слід на поверхні Євразії залишають після себе водні потоки. Вони можуть вирівнювати поверхню, приносити відклади, утворювати глибокі яри та балки внаслідок ерозійних процесів. Саме наноси річок брали участь у створенні Месопотамської низовини, Тигр і Єфрат, Великої Китайської рівнини, Янцзи і Хуанхе. А от форми рельєфу в пустелях, бархани та дюни – результат роботи вітру. Дюни трапляються також на узбережжі морів, берегах водосховища річок. Отже, рельєф Євразії надзвичайно складний і його формування має довгу геологічну історію, яка продовжується і нині.